Всім привіт! Я Олена Нікітенко, адвокат з нерухомості. І сьогодні говоримо про договір оренди житла. До мене часто звертаються з питаннями, як правильно укласти договір оренди житла, чи потрібно його нотаріально посвідчувати, чи можна не платити під час війни за орендовану квартиру. Передати житло в оренду може власник або його представник, наділений відповідними повноваженнями. Також це може зробити орендар або управитель нерухомістю, якщо власник документально дозволив їм такі дії. Обов'язково перевірте, чи може людина, яка пропонує вам зняти житло, розпоряджатися цією нерухомістю. Перевірте документи на право власності та переконайтеся, що перед вами власник або довірена особа. Договір оренди укладається у письмовій формі. Обов'язково нотаріального посвідчення він не потребує, якщо цього не вимагає одна із сторін. Обов'язково вкажіть, що передається в оренду, на який термін та скільки це коштує. Детально пропишіть права та обов'язки сторін, умови пролонгації, гарантії та дострокове розірвання. Пропишіть порядок розрахунків за житло та комунальні послуги, право суборенди, останні показники лічильників та стан квартири на момент укладання угоди. З власного досвіду знаю, чим більше деталей письмово зафіксовано в угоді, тим менше спірних питань виникає у подальшому. Якщо в договорі оренди не вказан термін дії, договір вважається укладеним на 5 років. Припинити його дію можна, письмово повідомивши іншу сторону за 3 місяці. Скасувати дію договору в окремих випадках можна у суді. Чи можна не платити за оренду житла під час воєнного стану? Торгово-промислова палата каже ні. Орендар звільняється від сплати штрафів та пені, та і то, якщо доведе, що саме форс-мажорні обставини завадили йому виконати свої зобов'язання. Сподіваюся, мої поради стануть вам корисні. І не забувайте підписуватися на мої сторінки НікітенкоПроНерухомість.